Сподіваюсь, полювання було успішним, сталкере. Якщо ні, то звертайся за порадою. Я зі вченими працюю і багато чого знаю. Індічас і Прип'ять бачив. Перші поради даю безплатно, бо ми ж не чужі люди.
Oh, really?
За одним периметром ходимо і від одних викидів ховаємося. Що скажеш?
Так? Ну, давай свою пораду.
Пробував гранатами аномалії знешкоджувати. Якщо добре влучиш, аномалія, певна річ, не зникне, але на хвилину стане безпечною. А щоб знати, коли аномалія знову активується, тут треба або чуття, або години спостереження. Ну що, дати ще пораду? Але далі вже за купони.
А розповіси, наскільки важливе аномальне чуття, бо амальгама своє ледь до смерті не розвинув.
Знаєш що? Мало пораду почути. Її треба ще вміти застосувати.
Зав'язуй влаштовувати вистави.
Алло, ти чо такий борзий?
Check it out.
Ей, хлопці, спокійно. Дайте нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди.
Припустимо. Що пропонуєш?
Ось тобі координати схрону. Там все гарно і смачно, тобі сподобається.
That's your suggestion.
І це наша остання зустріч. Якщо ми один одного зрозуміли, звали. Не стій на шляху просвітництва.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
I'm going to kill you.